Казка Апостроф. Автор Крилова Ксенія. Ця історія про странного учня однієї з київських шкіл. Учня на ім'я Микита, який не запам'ятав правило написання апострофа та зробив помилку у диктанті. Отримавши зошит з черговим виправленням, він засмутився і мріяв, що цей червоний колір від ручки вчителя перетворилась на пташку та полетіло з його зошита. Коли Микита придивився, то дійсно пташка у зошиті поворушилася та перетворилася на папугу, яка одразу стрибнула йому на плече. Що це таке? Здивувався учень. А папуга тим часом каже: апостроф ставимо лише перед я, є, ю, ї. Папуга знає правило написання апострофа? Спитав хлопчик. Але у відповідь почув знов правило. Уроки закінчилися, та Микита пішов додому. Усю дорогу папуга повторювала правило. Геть, геть звідси, намагався прогнати папугу Микита. Але вона продовжувала стежити на його плечі та повторювати правило. Це продовжувалося і вдома, за вечерею, і навіть коли він ліг спати. Папуга не замовкла і вночі, що сильно дратувало хлопця. Нарешті він не витримав та гучно відповів. Та я вже запам'ятав, апостроф пишеться перед... Саме в цей час він прокинувся посеред класу. Я запам'ятав, запам'ятав написання апострофа. В класі була тиша, та всі учні дивились на Микиту. На що вчитель сказав: Молодець, Микита, що запам'ятав правило. Але сьогодні в нас вже інша тема.